Ринок страхування життя за перше півріччя поточного року зріс на 50% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Водночас зростання надходжень страхових платежів становило понад 60% відносно першого півріччя минулого року. Крім того, фахівці відзначають зростання інтересу українців саме до накопичувального страхування життя.
За 6 месяцев этого года около 374 миллионов получено именно по накопительному страхованию жизни, что является больше, чем в предыдущие годы. Рост составил в сравнении с докризисным периодом 6 месяцев 2008 года, рост составил 9%.
За словами страховиків, така тенденція на ринку свідчить про збільшення довіри населення до страхових компаній, а також про активну співпрацю страховиків із посередниками. Так, найбільший приріст застрахованих дає банківський канал – 65%. Третина страховок продається через страхових агентів і лише 5% – це прямі продажі.